Всім привіт! Повільно, але впевнено ми з вами переходимо в осінь. І осінь – це особлива пора догляду за нашою шкірою, тому що змінюється вологість повітря, змінюється температура повітря. Осінь називають золотою порою догляду для шкіри, оскільки можна робити процедури глибокого очищення і також салонні процедури омолоджувального характеру. Але знаєш, на що косметологи радять особливо звернути увагу восени? На такий засіб, як тонік. Деякі дівчата взагалі не використовують тонік. І дарма, тому що тонік – це не просто той засіб, який доочищує обличчя після вмивання, але це той засіб, який іще відновлює pH шкіри та готує шкіру до нанесення крему. І вживання тоніку в 2 рази підвищує ефективність використання твого нічного чи денного крему. Отож, тонік ми маємо використовувати обов'язково вранці та ввечері. Але косметологи радять звернути увагу на склад тоніка і дуже не радять використовувати тоніки, які зроблені на спиртовій основі, тому що такі тоніки пересушують та зневоднюють твою шкіру. Класні, якісні тоніки із натуральних компонентів є в інтернет-магазині Фармасі. На сьогодні у нас є аж 7 різних тоніків, які ідеально підходять для різних типів шкіри. Отож, я розкажу тобі, які тоніки є, а ти обирай свій та пиши, який хочеш замовити. Тонік серії Календула ідеально підійде для дівчат із сухою та чутливою шкірою. Він чудово зволожує, заспокоює шкіру, а також він містить потужні природні зволожуючі елементи, які допомагають утримати вологу всередині шкіри. Багато дівчат після 35 років зустрічаються з такою проблемою, як гіперпігментація або купероз. Для такої шкіри рекомендовані тоніки серії Lumi, а також White Correct. Компоненти, які входять до складу цих тоніків, сприяють зміцненню кровоносних судинок, попереджають виникнення синців, а також пригнічують надмірний ефективність меланіну, який саме і створює оцю надмірну пігментацію. Для дівчат із жирною та комбінованою шкірою буде доречним тонік серії «Чайне дерево». Цей тонік чудово і глибоко очистить шкіру, а також прибере небажаний жирний блиск. Для дівчат, у яких шкіра чутлива, а також є вугрові висипання, Підійде тонік серії Акне. Він має саліцилову, гліколіву кислоту, а також воду кори дуба. То цей тонік і очистить, і полікує твою шкіру. Мій улюблений тонік – це тонік серії Age Reversist. Він дуже класний, у нього ось така є розпилювач. І цей тонік можна прямо ось так от розпилювати на обличчя і спостерігати, як шкіра просто оживає. Тому що в складі цього тоніку корисні мінерали морські, а також екстракт морського планктону. І ще просто бомба – це тонік есенція серії Resurface для дівчаток, кому 35+, 40+. Тому що це омолоджувальна серія, він зроблений на основі води, вулканічної води, і містить потужні омолоджувальні елементи, а також елементи, які мають антиоксидантні властивості. Цей тонік так само розпилюється на обличчя. Важливо правильно нанести тонік. Як же ми правильно наносимо тонік? Після того, як ти вмилася, а вмиваєшся ти саме засобом для вмивання обличчя, а не тим, яким ти миєш руки, потрібно взяти ватний диск, нанести на нього, ось так от наносиш на нього тонік і протираєш обличчя обережно по масажним лініям, не розтягуючи. Масажні лінії у нас всі йдуть і знизу до гори. Ось так ось ти наносиш тонік, протираєш обличчя тонік, не забуваєш про шию та зону декольте. І після того, вже як ти нанесла тонік, ти наносиш крем. Я бажаю усім чудової, тихої, мирної осені і залишатися гарною незалежно від пори року. А допоможе тобі в цьому правильний догляд за шкірою. Повір, це зовсім не важко. Пиши в директ, я допоможу тобі підібрати той засіб, який потрібний саме тобі.